Добрий день, діти! На сьогоднішньому занятті ми з вами зробимо об'ємну аплікацію яблучка червоного. Нам знадобиться листочок кольорового картону або папіру, клей, кісточка, простий олівець, чашка або стакан, а також нам знадобляться шматочки паперу зеленого і червоного кольорів. Ми з вами приготуємо, ось я вам покажу, нарвемо собі таких малесеньких шматочків, заготовку зробимо. От таких червоних і таких зелених нарвемо. І ми почнемо. Візьмемо стакан або чашку, обведемо, зробимо круг. Це в нас буде яблуко. Також намалюємо хвостика лінію і зробимо листочок один або два. Кому це важко, будь ласка, матусі, допоможіть. І почнемо. Візьмемо трішки клею на пензлика, намастимо і покладемо в наш круг. І знову беремо шматочок, кінчик намащуємо і поруч кладемо. Один тільки краєчок намащуємо, краєчок і знов поруч. І викладаємо весь наш круг. Дітки, таким способом ми з вами виклали все яблучко. Я зробила сама листочок, а зараз покажу вам. Беремо зелені шматочки, так само намащуємо крайчик і викладаємо наш листочок, щоб він був зелений. І так до кінця два листочки, в кого два, в кого один. І в нас вийде об'ємна аплікація. Малятка, я дуже б хотіла, щоб ви зробили таку аплікацію вдома. А ще в кого виникне бажання, можна поруч зробити аплікацію зеленої груші з таких шматочків. І вийде дуже гарно. До побачення!